ПритчаПроВіру. На Цейлоні святому є кипарис високий, розкішний, тисячлітній, у світі одинокий. Журчить з його коріння малесенький поточок, ніхто не тямить, щоб він зронив один листочок. Як перший лист ізронить, то твердо вірять люди, хто з'їсть отой листочок, той вічно жити буде. І довгі вже століття побожнії буддисти стоять під кипарисом, читають акафісти. Звернувши очі вгору, перебирають чотки і ждуть, аж з кипариса впаде той лист солодкий. І ждуть собі безсмертя, і мруть один за одним. Нові приходять серцем, прагнущим і голодним. І ждуть того листочка, ніяк не відірветься. І ждуть, і мруть в тій вірі, що хтось його дождеться.